Безпечний шлях, вуличні сонячні ліхтарі. У Сутисках вже реалізували проєкт, який став переможцем конкурсу «Твори добро» від громадського об'єднання «Ми-Вінничани» та фонду МХП-ГРОМАДІ. За грантові кошти ініціативна група придбала 27 ліхтарів на сонячних панелях. Завдяки цьому вдалося освітлити дві вулиці.
Особисто хочу від себе подякувати громадській організації «Ми-Вінничани», яку очолює Коробій Валерій Вікторович, за сприяння у освітленні нашої вулиці і в загальному слідуючої вулиці.
До вибору ліхтарів підійшли дуже відповідально. Передивились безліч варіантів та вибрали найкращий. Сонячні панелі забезпечують повну енергонезалежність, заощаджують кошти, а освітлення забезпечено щонайменше на 10 годин, навіть за пасмурної погоди.
Було подана заявка на конкурс «Твори добро», який проводився громадським об'єднанням «Ми-Вінничани» спільно з благодійним фондом МХП-ГРОМАДІ. В рамках конкурсу ми виграли суму 65 тисяч гривень, яка була направлена на закупівлю сонячних ліхтарів на сонячній енергії. Дуже важко, знаєте, ввечері виходиш темно, дітям добиратися з школи, коли зима, і потрібно, це потрібно, знаєте, світло – це, як то кажуть, життя і рух в майбутнє. І все. Можливо, потрібно приймати участь, не боятися приймати участь у грантових програмах, тому що це допомагає людям, розвивати свої громади і нести добро в своє життя.
Переваги освітлення вже оцінили мешканці. Найбільше тішаться люди поважного віку.
Дякувати хлопцям молодим, що вони позаботилися і зробили нам світло, нам вже видно.
Да, вже ввечері виходиш, освіщається вся вулиця.
Хоч я стара, нікуди не ходжу, але молодіжі треба. Дякувати всім, що допомогли із Вінниці, і ці хлопці позаботились. Дякую.
Дуже добре, ввечері можна пройтися по вулиці, подивитися, все можна, все гарно. І навіть на подвір'я освіщається, все дуже гарно. Спасибі вам.
Ну, мої враження так, як всі кажуть, дуже добре, що є освітлення. Ми зараз як цивілізовані люди <laughs> при світлі.
У захваті і найменші мешканці.
Ці ліхтарі в тестовому режимі вже перший вечір, всі чекають, люди виходять подивитися, як воно буде світити. І тут маленький хлопчик, там 4,5 роки, виходить такий, і це бабуся його на подвір'ї, в цей ліхтар засвітився, темно, всі ж чекають, засвітився. Він каже: бабуся, це я ж можу тепер всю ніч гратися. <laughs> От, ну, от так воно приємно, такі емоції, знаєте, це, ну, відчуваєш, що це дуже добре.
Конкурс «Твори добро» діє на умовах співфінансування. Виграні кошти витратили на закупівлю освітлення, а зібрані – на встановлення. Спільна робота надихнула на нові проєкти. Тепер громада вирішує, що зробити першим – водопостачання чи асфальтне покриття на своїх освітлених вулицях.